Це називається шершень. Скільки він коштує? Мінімально тридцять тисяч гривень і дорожче. Зараз тут ви бачите комплекси на п'ятнадцять мільйонів гривень. Вони йдуть дуже крутим хлопцям, представникам Білоцерковського зенітного ракетного полку. Полк, який береже небо, збиває розвідувальні дрони цими шершнями. Ви знаєте, що робота нашої команди не зупинялася, в тому числі і під час моїх візитів, зустрічі в штаб-квартирі НАТО, зустрічі в Брюсселі в Європейській комісії. Ми робимо все для того, щоб збільшити фінансування, було більше зброї, було більше партнерів по датській ініціативі по фінансуванню оборонної промисловості України. І ніхто нас не зупинить. Наша основна мета – зробити армію сильнішою.